Планета кіно це щось. Яка назва цього клубу? Це клуб без назви. Він не має імені. Як приємно, що ми знову зустрілися. Наступної неділі я, як і завжди, буду тут. Чому у тебе немає друзів? Ти і справді віриш, що люди можуть мати щось пішти? Ми ж маємо, хіба ні? Це був довгий тиждень. Дай йому спокій, бо дай. 1986. 86. Ти йдеш? Ти, Ти маєш триматись, чуєш? Дати відсіч. Ти мені потрібна. Приходь. Це буде наче мандрівка. Справжня пригода. Ele yeah.